Всім привіт, дорогі друзі! Це з вами знову я, Костянтин Вакуленко. Щас, хвилинку. Це знову я, Костянтин Вакуленко. І я вам кое-що хочу показати. Зараз. Зараз. Наприклад, це приставка, це міні Супер Nintendo. Це я давним-давно виписував. Тут бачите. Щас, хвилинку. Зроблено у Китаю. Бачите? Напишіть обов'язково коментарі. Коментарі. Так, це два. Щас, хвилинку. Це, наприклад, два гнізда. Це можна самим, можна і з друзями пограти. Оце, наприклад, кнопка. Це збивати reset, а це power. Power, бачите? Це називається приставка Dendy Super Mini Nintendo. От бачите? Напишіть мені обов'язково в коментарі. Так, ідемо далі. Це в комплекті йде джойстик. Можна грати самим, можна з друзями. Можна пограти в Contra 7. Super Contra 7. Так. Ідемо далі. Це теж один джойстик, можна самим, можна з друзями пограти. Так. Так, це, наприклад, блочок. Він підключається до приставки, до Super Nintendo. Super Mini Nintendo. Знаєте, оцей джойстик. Може телефон, може і до приставки підключити. Можна грати що угодно. Так, йдемо далі. Так. Це провід. Жовтий і червоний. Я граю, ну, до телевізора підключається, тільки я граю тільки на чорному білому. Так. Ну, я показав. Напишіть мені обов'язково коментарі. Так. Ідемо далі. Щас, хвилинку. Так, це, наприклад, Sega. Sega Mega Drive 2. Це я виписував. Це теж.
Це теж зроблено в Китаї, бачите? Бачите? Так, і в комплекті йде, щас. У комплекті йде картридж. Це, наприклад, Mortal Kombat Ultimatum на Sega. І він вставляється сюди. Бачите? Бачите? Ну, він нерівно стоїть. Оце я грав в Sonic, але насправді це Mortal Kombat Ultimatum. Ну, це я картридж, це я виписував на своє ім'я. Мене він не рівно стоїть, мене обдурили. Мене обдурили, це усьому винен магазин Пром. І там працюють шахраї. Вони, напевно, поміняли гніздо. Сєговське на Дендівське. Напишіть мені обов'язково в коментарі. Так. Так, ми не будемо зупинятися. Так, наприклад, це, наприклад, джойстик. Це, наприклад, джойстик. Можна пограти самим, можна і з друзями пограти. Ну, що угодно. Так, і в мене є ще один джойстик. Так, ось іще один у мене джойстик. Можна самим, можна з друзями пограти. В Mortal Kombat Ultimatum. Ultimatum. Так. І ще я вам. І ще йде провід білий і жовтий. Відео і аудіо. Підключається до сього приставок, бо мотоблочок. Ну, я вже все показав. Ну, блочок я не покажу, бо він в мене поламався. Він в мене поламався. Не лякайтеся, обов'язково напишіть в коментарі. Ну, ту приставку я вже показав. Ну, ту приставку я вже показав. Я ту приставку віддав 450 гривень. Я виписав на своє ім'я. Я на своє ім'я виписував. Виписував. А, щас, хвилинку. Сегу я давним-давно виписав, це перед Новим роком.
Мене надули і всьому винні шахраї. І працюють у магазині Пром. Усьому Пром усьому винні. Напишіть мені обов'язково, ставте за це лайк. Репости ставити не раджу. Підтримати, давайте усі наберемо десь 950 лайків. І наберемо 10 тисяч переглядів. Напишіть мені обов'язково, підтримайте. А, я вам по секрету. Ще не все, я по секрету вам ще скажу. Мене одного разу хотів мене збити Мишко Сокур на машині. Ну, це давно було, це було ще 5 років. Він мене хотів він, ну, він мене залякує. Ну, він мене залякує і хотів мене по-справжньому збити. Ну, він хотів мене по-справжньому збити. Це коли дід із бабою були. Дід із бабою були живі. Мишко Сокур хотів мене по-справжньому на машині збити. І я машину отой запам'ятав. Металік темно-червоний, номер на поза, надпису «Туман» із гербом намалював. Ну, да, ось я все можу сказати. Ну що, дорогі друзі, давайте прощатися. З вами був Костянтин Вакуленко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. Обов'язково додавайтеся в групу ВК. У групу ВК, підтримайте мене. І хай вам щастить. З вами був. Привіт, дорогі дівчата. Запам'ятайте мій номер 098 58 59 542. Мене звати Костя, мені 32 роки. Я із Черкаської області. Дзвоніть і не соромтеся. Добре, бувайте. Бувайте.